Обіцянка студента Тернопільської вищої духовної семінарії імені патріарха Йосипа Сліпого. В Боже ім'я, входячи до храму духовності, осередку філософських і богословських наук, просвітительства, до твердині вірності Христовим заповітам і спадщині Володимирового хрещення своїм християнським і совістю.
Обіцяю!
Сумлінно опановувати здобутки християнської науки та світової культури, невтомно долати шлях до істини, а пізнавши, ніколи не зрадити її.
Обіцяю!
Бути гідним славних традицій Тернопільської вищої духовної семінарії, діянь її патрона, Слуги Божого, патріарха і кардинала Йосипа Сліпого, її засновників, видатних діячів, вихованців та всіх вірних синів і дочок України.
Обіцяю!
Берегти і множити чесноти семінарійного братства та бездоганно і сумлінно дотримуватися правил принципів Тернопільської вищої духовної семінарії імені патріарха Йосипа Сліпого.
Обіцяю!
Пронести через усе життя святу любов до Господа Бога, рідної церкви і держави.
Обіцяю!
Вірно служити Христові та своєму народові, нести йому слово правди й добра, віддати на його благо свої здібності і здобуті знання.
Обіцяю! Так мені Боже допоможи, Тройці святій єдиній і всі святі.